У загальному рейтингу двадцять друга у Франції відбулось закриття Олімпійських ігор. Як команди Хмельниччини стартували у чемпіонаті України з футболу, також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як хмельничани веслували на драконі. Вітаємо! Стартуємо! Взяла участь у естафеті скороходка з Ярмолинеччини Людмила Оляновська разом із Іваном Банзеруком дебютували у спортивній ходьбі на марафонській дистанції на Олімпійських іграх. Траса складала понад сорок два кілометри і поділена була на чотири етапи, по два на кожного спортсмена. Змішана естафета стала дебютною в програмі Олімпійських ігор. Команда Оляновська-Банзерук посіла сімнадцяте місце з-поміж двадцяти п'яти команд. Нагадаємо, кількома днями раніше Людмила підкорила двадцять кілометрів, показала найкращий час серед українських скороходок, стала чотирнадцятою. Тим часом веслувальник з Хмельницького Павло Алтухов зупинився за крок до півфіналу у каное-одиночці на дистанції тисячу метрів. У кваліфікації став п'ятим у заїзді, показав результат чотири хвилини та одинадцять секунд. У чвертьфіналі Павло додав у швидкості, його час склав три хвилини та майже п'ятдесят дві секунди. Наш земляк фінішував третім із різницею у дві та сімнадцять сотих секунди від прохідного другого місця і завершив виступи на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Додамо, що для спортсмена ігри у Парижі стали третіми за ліком.
Я вважаю, що кожен спортсмен, який тут виступає, гідний поваги. Тут люди опинилися не просто так, і те, що публіка це розуміє, чудово. Я теж стараюся насолоджуватися, все ж, окрім того, що це найважливіші змагання чотириріччя, це велике свято для всіх. Для вболівальників, для спортсменів, для їхніх рідних. Ти проживаєш найкращі миті свого життя, і їх не так багато. Павло Алтухов.
Із дванадцятьма медалями завершили виступ на головному старті чотириріччя. Збірна команда України за підсумками Олімпіади двадцять двадцять чотири посіла двадцять другу сходинку. Дала відлік нагородам фехтувальниця Ольга Харлан, закрила борчиня Ірина Коляденко. За інформацією Національного олімпійського комітету, за кількістю здобутих золотих нагород, а їх було три, Україна показала найкращий результат за останні дванадцять років. Нагадаємо, в іграх у Парижі взяли участь сто сорок українських спортсменів. Прапороносцями національної збірної на закритті Олімпіади двадцять двадцять чотири стали Людмила Лузан та Парвіз Насібов.
Новий ігровий сезон розпочали з перемоги. Три клуби-представники Хмельниччини у стартовому турі чемпіонату України з футболу у першій лізі обіграли своїх візаві. По одному голу забили суперникам гравці Поділля та Епіцентру. Волочиський агробізнес розписав ворота двічі. Які турнірні завдання стоять перед клубами? Про це у сюжеті далі. Учасник російсько-української війни Олександр Маковей відкрив гру між футбольними клубами «Поділля» та «Хуст». Український захисник зробив символічний удар по м'ячу у поєдинку. Гра для двох команд стала дебютною у новому ігровому сезоні.
Атака від Поділля. Подивіться, яка жахлива помилка від гравців Хуста. Із центру поля вибігає дев'ятий номер і забиває.
Гол на тринадцятій хвилині став єдиним у поєдинку, відзначився Віталій Гемега. У післяматчевих коментарях тренери двох команд зауважили, що перші тури будуть нервовими, адже клуби втратили гравців, поповнили лави новими, відтак оптимальних кондицій ще не набрали.
Реалізація у нас слаба була сьогодні, але створювали ми багато моментів. І один, один гол, і до, до останньої хвилини була нервозність. Так виглядають перші тури. Звісно, нам ще потрібно і підсилюватись. Нам не вистачає гравців, ті, що є, нам ще потрібно додати в якості, в реалізації моментів.
По грі можу сказати, що в принципі результат, скоріш за все, за грою. Сьогодні гра була, ну, повинна бути, була виграти та команда, яка б допустила не менше помилок. Ну, на жаль, це <laughs> була наша команда, так що я думаю, що сьогодні все справедливо.
У післяматчевому коментарі Віталій Костишин також додав, що продовжують приглядатися до потенційних новачків команди, вакантними є кілька позицій.
Це ігроки, скажімо, нападу, крайні півзахисники, нападник. Звісно, і в центр, в центр поля в нас на сьогоднішній день, щоб виглядати більш динамічно всю гру, не вистачає функціональних можливостей в гравців, які сьогодні вийшли в старті. Да? Хочеться ще когось, хто міг би додати в центрі поля динаміку.
Щодо турнірних завдань на новий сезон, то Поділля і Хуст мають намір зберегти за собою право і надалі виступати у першій лізі. Переможним був стартовий тур і для ще двох клубів з Хмельниччини. Три бали до активу «Епіцентр Кам'янець-Подільський» здобув, мінімально обігравши тернопільську «Ниву».
Тут на цьому полі ніколи не буває просто. Ще за часів, коли я тут грав за різні команди, тут дуже важко було грати. І зараз тут, знаєте, нічого не змінилося. Тут така аура, щоб, розумієте, важко грати. Хлопці молодці. Перший тайм не дуже вдалий у нас був. Трошки Ну, можливо, входили в гру, були пару помилок таких серйозних коло наших воріт. Ну, дякувати воротарю, врятував нас. Ну, а другий тайм ми трошки додали. Я думаю, що вже тримали під контролем гру, швидкий м'яч забили і довели, могли другий забити, ну, довели гру до перемоги.
Волочиський агробізнес після першого тайму поступився «Металісту». Виправили ситуацію підопічні Олександра Чижевського у другій сорок п'ятій хвилинці. Спершу забили з гри, згодом з одинадцятиметрової позначки.
Слава Богу, що здобули три очка і зараз буде команда відпочине і будемо готуватися до наступного матчу з Буковиною.
Тим часом із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять у другому турі старту зустрінуться подоляни, а от клуб з Кам'янця-Подільського його пропустить через непарну кількість команд у групі А. Наразі трійка команд з Хмельниччини єдина серед суперників, що має три бали в активі. Поступились супернику і припинили боротьбу у Кубку України. еф ка «Поділля» в другому попередньому етапі старту поступився клубу з Київської області. Гравці «Юкси» відзначилися у першому таймі. Більше голів хмельницькі вболівальники, які прийшли на стадіон, не побачили. Тож нуль один і хмельницький клуб припиняє боротьбу в Кубку України. Відтак концентрується вже виключно на чемпіонаті України. Спортсмени з Хмельницької та Гвардійської тергромад з нагородами повернулися з чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон». Дев'ятеро представників у складі збірної команди України змагалися у дорослих та юніорських екіпажах. За підсумками чотирьох днів завоювали тридцять дев'ять медалей. Спортсмени вже повернулися додому, з якими враженнями дізнаєтесь із сюжету. Приїхав за двадцять хвилин до старту. Хмельничанин Олександр Данюк каже, запам'ятає чемпіонат Європи у Чехії надовго, адже до останнього не знав, чи встигне на змагання.
Я приїжджаю, мені видають форму, я бігом вдягаюся, все беру весло, мінімальну розминку роблю і все. І, як то кажуть, з місця в кар'єр.
Чоловік у свої тридцять сім ніколи не міг подумати, що змагатиметься на міжнародній арені, більше того, що вдасться здобути нагороди. Та останніх привіз у Хмельницький аж дев'ять. Веслував на різних дистанціях, як серед чоловічих екіпажів, так і у змішаних.
На дистанції двісті метрів в класі човнів Д дванадцять, це де веслує десять веслувальників, нас розділили там десяті секунди з, з тими, хто заїхали другі. Здається, це були угорці. І тільки по фотофінішу змогли визначити, хто саме став переможцем. Всі намагалися якомога, ну, всі сили свої вкласти, щоб Дійсно показати цей ну, результат, вийти на такий рівень.
У призах серед дорослих спортсменів хмельничани Ангеліна Слинюк та Сергій Солтик. Юніорів-земляків на європейський старт вирушило шестеро. Переважали представники гвардійської тергромади. Один із них – п'ятнадцятирічний школяр Денис Храпач.
Підтримка була шалена. Навіть е, ті, що приїжджали від України, саме веслувальники, вони дуже класно підтримували, дуже піднімали настрій на дистанції, коли вже вибиваєшся сил, ця підтримка була, можна сказати, навіть вирішальною.
Напередодні чемпіонату Європи на місцях відбувалися відбори майбутніх учасників. Саме вони визначили дев'ятку найсильніших.
Такий відбір є досить складним, бо кожна дитина заслуговує на максимально кращий результат, на максимально кращі досягнення. Але ну, через певні етапи відбору ну, відбираються значно краще. І ось вони і поїхали на ці змагання. Чемпіонат Європи проводився в категорії юніор А, юніор Б. Це по категоріям тринадцять-чотирнадцять років і п'ятнадцять-вісімнадцять років. І були інші категорії мастерси, прем'єри, там дев'ятнадцять тридцять дев'ять, сорок плюс, п'ятдесят плюс, тобто ну, досить великий асортимент вікових категорій був. Ми зайняли категорію юніори А, це п'ятнадцять-сімнадцять років, і прем'єри дев'ятнадцять тридцять дев'ять років.
Спортсмени з Хмельниччини на чемпіонаті Європи на усіх завоювали тридцять дев'ять нагород. Один спортсмен виконав норматив майстра спорту міжнародного класу, інший – майстра спорту України.
Раз, два, три.
Щодо складу збірної команди України, то він став одним з найчисельніших на європейському старті. У човнах веслували понад дві сотні українців.
За підсумками всіх заїздів, всіх змагань, участі у всіх видах програми визначалось загальне командне місце серед всіх країн. І збірна команда України посіла перше місце з невеличким відривом від решти. Вперше за багато років нам вдалося здобути перемогу.
Цього року відбудеться й чемпіонат світу з веслування на човнах «Дракон». Його прийматимуть Філіппіни. Чи потраплять на нього представники з Хмельниччини, стане відомо згодом. Тим часом у дві тисячі двадцять п'ятому році даний вид спорту дебютуватиме на всесвітніх іграх. І хто зна, можливо, у когорті учасників будуть й наші земляки. У багнюці із мішками на спині та з перекочуванням автомобільної гуми. У Хмельницькому вже втретє відбувся спортивний фестиваль «Воля Фест». Змагалися учасники у мікрорайоні Озерна, бігли з перешкодами п'ять та десять кілометрів, окремі старти на два кілометри та мілітарі для військовослужбовців. Переможцем останнього у дві тисячі двадцять третьому став Сергій Пилявець. У червні цьогоріч майор загинув під час виконання бойового завдання, і саме пам'яті Героя України присвятили старт.
Ми раді, що за нього будуть пам'ятати і пам'ятають тут. Хотілося б, звичайно, щоб він цього року просто приймав живу участь в цьому конкурсі.
в забігові. Сьогодні в забігові приймає участь і наш зять, і внук, племінник, тобто Сергія. Ну, нам його, звичайно, не вистачає. Весь час я думаю, що, напевно, він десь на завданні, він позвонить, приїде.
Участь у «Воляфест» взяли три сотні людей. Крім забігу із перешкодами, долучилися охочі до скандинавської ходьби. Діти долали бігову дистанцію в сто та п'ятсот метрів.
Це вже не вперше відбувається Воля Фест, вже третій рік поспіль. Тобто, хто вже брав участь, вони можуть знати трошки і вони вже знають, що треба бігти чим пошвидше, щоб не було черг на перешкодах.
Переможцями на дистанції п'ять кілометрів стали Каріна Яструб та Дмитро Ясенко, на десять – Інна Грищун та Дмитро Козачок. У забігу серед військових найшвидшим був Роман Гудімов, а у скандинавській ходьбі – Ганна Кухар.
Мета цього заходу ну, на сьогодні – це збір коштів для наших Збройних сил України, допомога їм і розвиток спорту в місті Хмельницькому.
Після Києва Хмельницький обласний центр приймав тур «Мастерс» чемпіонату України з волейболу пляжного. Змагалися жіночі та чоловічі команди, загалом двадцять чотири пари.
Гравці грають все літо, заробляють очки, і найкращі команди можуть приймати участь у фіналі Кубку України. Це кінець вересня. Дуже багато молодих хлопців, які заявилися, які не, ну, я бачу, що вони дуже стараються, але їм потрібен опит. Тоді у них все, все буде.
У когорті учасників гравці В К «Поділля» у такий спосіб, кажуть, готуються до старту команди у новому сезоні в Суперлізі.
Багато з нашої команди долучаються до цих змагань, і це є невід'ємною частиною, тому що пісок качає ноги, як, як каже наш тренер. Тому завдяки цьому, завдяки цим змаганням ми маємо змогу качати наші ноги. Намагаємося отримати перемогу і будемо йти до цієї цілі. У прошлому разі ми здобули третє місце з Тарасом, завдяки йому, завдяки мені. Здобули сьогодні прямуємо до першого місця.
Напередодні у парку «Молодіжному» запрацював третій майданчик для гри у волейбол пляжний, тож, кажуть організатори, можуть приймати більше учасників і не перейматися, що ігри можуть затягнутися у часі.
Три роки вже ми як почали приймати, от перший у нас був чемпіонат, ми один попробували, прийняли, в нас вийшло. Далі ми взяли того року два на себе чемпіонати, а цього року ми вже й третій ще благодійний турнір взяли до себе. Ну, я ж кажу, за рахунок того, що ми просто, нас дуже в Хмельницький зручно розміщений, всі до нас їдуть, всі залюбки і всім подобається нас.
Переможцями серед чоловічих команд стали гравці з Чернівець, хмельничани срібні та бронзові, серед жінок представниці з Запоріжжя та Сум, спортсменки з Деражні, другі та треті на старті.
Вперше на Хмельниччині головна спортарена міста та ДЮСШ номер три цього тижня прийматимуть обласний старт «Сила духу Поділля». До участі запрошують ветеранів та військовослужбовців. Вони змагатимуться у восьми видах спорту. До участі запрошують захисників з різних куточків України. У майбутньому захід планують зробити щорічним.
Це е, веслування на тренажері, паверліфтинг, стрільба з луку, кульова стрільба, е, настільний теніс, сидячий волейбол і легка атлетика. Проводитися вони будуть для ветеранів, які отримали поранення, і також буде вперше, це буде для діючих військовослужбовців, які не мають поранення, які абсолютно здорові рахуються. Саме для них також, бо це дуже важливо, бо ветерани займаються, а їм також потрібно спробувати і розуміти, бо психологічно вони також виснажуються. Це дуже необхідно, бо це змінює кругозір, плюс фізично ти розвиваєшся і змінюєш свій погляд до всього, і маєш величезну команду побратимів, однодумців.
Художня гімнастика для батьків. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер три організували майстер-клас для дорослих. Розпочали знайомство із видом спорту, яким займаються діти з руханки. Далі вправи на силу м'язів, хореографія та робота із предметами. Тренер з художньої гімнастики Олена Реп'йова розповіла, що у форматі діти-батьки ще не працювали. Та у перспективі такі майстерки планують зробити традиційними і зустрічатися на килимі бодай раз на рік.
Було дуже швидко зібрано колектив батьків по бажанню, було аж двадцять п'ять чоловік. Хотіли показати саме на те, чим займаються щодня їхні маленькі принцеси, яку працю вони вкладають в щоденні тренування, наскільки це важко. Звісно, ми батькам давали дуже легенькі вправи для того, щоб вони могли виконати. Але вчора вже відзиви були такі, що в той, в того руки болять, в того ноги, навіть папи, які фізично витривалі, не всі вправи на прес могли виконати, тому що в художній гімнастиці вони зовсім іншого плану і на інші м'язи розраховані. Спочатку, коли ви виконували вправи на прес, на розминку діти були поруч з батьками для того, щоб була така взаємопідтримка. А коли вже батьки взяли предмети в руки, тоді діти, чесно кажучи, вони навіть посміхалися зі своїх батьків, коли в них не виходили, коли в них падав той м'ячик. І навіть чула відгуки від дітей: ну от бачиш, от бачиш, ти мені казала, що це легко, спробуй, спробуй сама.
До Дня будівельника турнір з тенісу. Визначились переможці та призери відкритого чемпіонату Хмельницької області з тенісу серед ветеранів, присвяченого пам'яті заслуженого будівельника України Івана Беца. Матчі відбувалися на ґрунтових кортах ДЮСШ номер три, до зведення яких у вісімдесятих роках він долучився.
Особлива атмосфера, вона дійсно надзвичайна. Напевно, в спілкуванні між собою людей, які просто люблять теніс. Так як це аматори, які не професійно не займаються, не тренуються кожен день, фізична підготовка в них трошки гірше, то ми граємо половину матчу не з двох сетів, а з одного. Один сет в середньому десь складається годину, годину п'ятнадцять, хтось сорок п'ять хвилин. Але коли тобі треба зіграти три матчі, це накладає втому.
Змагалися жінки та чоловіки. Серед останніх баталії вирували у двох вікових категоріях – до сорока п'яти років і старше. Усього участь у турнірі взяли тридцятеро аматорів та ветеранів. Найменше представництво було у віковій категорії сорок п'ять плюс, п'ятеро спортсменів визначили тріумфатора очні зустрічі. Тож тут тенісисти мали чотири матчі, а це понад чотири години перебування на корті. Переможцем став хмельничанин Анатолій Максимчук. Чоловік захопився тенісом у тридцять п'ять років, працює лікарем.
Впевнений був в своїх силах, тому що я такий активний тенісист, я завжди участвую в змаганнях. І в нашій групі там сорок п'ять плюс, ну, я був впевнений, що я повинен перемогти. Але гра є гра, є суперники досить гарно грають, вони тренуються. Ну і всі ми граємо задоволені, але коли перемагаєш, то дуже приємно. На таких кортах, гарна погода, закохався в теніс. Я з тридцяти п'яти років граю в теніс. Ходжу, беру уроки порою, змага-, на змаганнях участвую. Ну, це такий вид спорту дуже класний. Е, от. Граєш один на один, і він і психологічний, і фізичне навантаження хороше, кардіонавантаження хороше.
Цьогоріч серед жінок тріумфувала хмельничанка Олена Купчишина, чоловіків віком до сорока п'яти років Максим Юхименко. Об'єднає три категорії – шосе, оупен та маунтинбайк. У Хмельницькому готуються до веломарафону «Подільська сотка». Участь у ньому вже підтвердили команди з Одеси, Львова та столиці. Реєстрація триває. Стартуватимуть учасники сімнадцятого серпня з восьмої ранку на майданчику, що поруч із кінотеатром імені Тараса Шевченка.
Попередні роки у нас були різні маршрути, але найбільш ідеальнішим маршрутом лишається попередній через Чорний острів, Купіль і, і Війтівці. І, відповідно, їдемо трасою до круга на Хмельницький. Далі ми повертаємо на аеропорт. Це найбільш хороша траса. Там є і трішки горбики є, і є можливість учасникам по, знаєте, позмагатися, випередити один одного. Ну і плюс, що було безпечно для всіх учасників руху, як для велосипедистів, команди супроводу, ну і інших учасників дорожнього руху, які просто будуть їхати по маршруту.
Найбільшу кількість учасників традиційно чекають у категорії шосе, менше представництво у маунтинбайк. Медалі на фініші отримують усі велосипедисти, переможці та призери будуть відзначені окремими нагородами.
Зараз війна переходить в війну технологій, війну дронів.
Де краще використати дрони, чим людське життя, і всі кошти, які в нас будуть залишитися від проведення заходу, ми перерахуємо на волонтерах Поділля. Ми лише з там, от вкладки беремо за обід, за медальку і за невеличкі там, там невеличкі витрати, так, всю іншу суму, так, ми хочемо передати на волонтери Поділля, щоб вони закупили комплектуючі, склали дрони і передали нашим Збройним силам. Масовий спорт, так, навіть в умовах війни він має розвиватися, тому що, знаєте, спорт дозволяє людям трішечки розслабитись, перезавантажити, зняти якусь агресію, подбати про своє навіть і ментальне здоров'я.
Класичний, пляжний, парковий, на снігу, а ще на воді. У який волейбол зіграли б ви? Цього разу саме цей вид спорту у фокусі нашої програми. Дивіться далі. Таким був «Спорт дайджест» цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.